Готель "Калуш" – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Сьогодні ми поговоримо про трагічні сторінки нашої історії, а саме меморіальний музей «Калуська в'язниця». За високими стінами цієї будівлі ховається непроста історія. Будівля, що була зведена ще у дев'ятнадцятому столітті як частина панського маєтку, зазнала чималих змін і стала свідком трагічних подій минулого. Сьогодні тут розташований меморіальний музей «Калуська в'язниця», місце пам'яті та переосмислення історії. Спершу це приміщення належало до польського панського маєтку. Проте у часи Другої Речі Посполитої його перетворили у в'язницю. Саме тут утримували в'язнів у міжвоєнний період. Це місце набуло зловісної слави, адже сюди потрапляли не лише кримінальні злочинці, а й політичні в'язні.
Слід згадати про те, що в міжвоєнний період, коли Калуш входив в склад Польщі, тут діяв слідчий ізолятор. Було затримано в тому числі визначних політичних діячів, які боролися з цим режимом, які боролися за незалежність України. Зокрема, в тому числі ми знаємо і про затримання в цьому слідчому ізоляторі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Степана Бандери. Також після міжвоєнного періоду, після початку Другої світової війни, тут радянська влада створила справжню таки тюрму. Тюрма тут була і за нацистських часів, швидше за все. Принаймні ми маємо, історики твердять, і ми маємо певні документи, які свідчать про те, що на теренах Калущини діяла в'язниця. Остаточно ми не знаємо, чи саме на цьому місці, але всі умови саме для в'язниці тут були.
Найжахливіші сторінки цієї будівлі були написані у роки радянського панування після Другої світової війни.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках тут утримували та катували членів ОУН, УПА та інших націоналістичних організацій. Криваві допити, приниження, страждання – усе це залишило глибокий слід у стінах цієї будівлі. За свідченнями очевидців, в'язнів морили голодом, піддавали жорстким тортурам, вибивали зізнання у надуманих злочинах.
Калушан, багато людей, які мали стосунок до повстанської боротьби, які не були за своєю сутністю злочинцями, натомість боролися за незалежність України.
Після тисяча дев'ятсот шістдесятого року приміщення отримало нове життя. Тут розмістився хіміко-технологічний технікум.
Радянська влада в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках перетворює ці приміщення на приміщення Центру хіміко-технологічного технікуму. А вже в шістдесятих, сімдесятих роках тут діють гуртки для дітей, зокрема гуртки Центру технічної творчості, які діяли тут аж до дві тисячі сімнадцятого року.
У дві тисячі тринадцятому році Калуська міська рада прийняла рішення про створення меморіального музею «Калуська в'язниця», а у дві тисячі п'ятнадцятому розпочалась активна робота над експозиціями. Над концепцією працювали провідні фахівці, історики та науковці, які прагнули донести правду про трагічне минуле цього місця.
Саме тут відбувалися різного роду події, виставки. Зараз тут відбуваються в тому числі навіть презентації книг, також вистави та іншого роду події. Але варто зазначити, що саме підвал найкраще зберіг автентику тої, того музею «Калуська в'язниця», ось тільки підвал і його стіни є практично такими, які були ще досить давно. Ми чудово розуміємо, що за час діяльності Центру науково-технічної творчості багато чого, яке, яке було автентичним, практично було знищено радянською владою, щоб тут навіть і не було жодної згадки про сам, е, саму історію будівлі, про те, що тут вбивали людей, тут діяла слідчий ізолятор, тут діяла тюрма за нацистського режиму, за радянського режиму, за приходу других совітів, коли в'язнів в нелюдських умовах затримували, вони тут перебували, мерзнули, тут було досить таки холодно, як і зараз. І це приміщення, ми самі розуміємо, є досить таким давнім, проте до в'язнів тут відносились дуже погано, і багатьох, зі слів очевидців, було людей тут і знищено.
Готель "Калуш" – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Сьогодні у музеї три експозиційні зали: зал археологічних знахідок, зал національно-визвольної боротьби та експозиція, присвячена російсько-українській війні.
В цьому залі зосереджено досить багато предметів, саме які привезені нашими військовими і волонтерами, які везли допомогу військовим і на схід. І нам привозили багато різноманітних предметів, які ми вирішили зосередити в одному з експозиційних залів музею. Ми знаходимося з вами в залі археологічних знахідок меморіального музею «Калуська в'язниця». В цьому залі у нас зосереджені переважно ті предмети, які знайшли під час розкопок, що проводили у дві тисячі шістнадцятому році. Це були розкопки, пов'язані із пошуками людей, можливо, захоронень людей, які загинули під час радянських репресій саме у цій в'язниці. Скажу так, що не знайшлося людських захоронень, знайшлося багато кераміки, багато металевих предметів, знайшлося дуже багато уламків скла різного періоду, це і дев'ятнадцяте століття, вісімнадцяте, ось, і початок двадцятого століття, тобто різні часові рамки. Коли копали, то знайшли приблизно тисячу п'ятсот предметів дослідники. Ми знаходимося з вами у нашому залі історії національно-визвольної боротьби сорокових, п'ятдесятих років. Це фактично є найбільший експозиційний зал музею «Калуська в'язниця». Тут він поділений на кілька періодів. Дослідники вирішили, що буде добре розповісти про історію міста часів Першої світової війни, тому у нас є і е, інформаційний плакат з, е, з тим, е, як проходили події Першої світової війни е, у місті Калуш, на Калущині.
Ось на цьому інформаційному банері є фото е, солдатів е, того періоду, тобто можна і побачити зразки форми, можна е, зрозуміти, як тоді виглядали солдати. Ось, е, цей банер досить інформативний, інформацію про те, і про ті, про тих людей, і про ті події, які відбувалися в місті, про тих людей, які творили історію міста в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Ось, і у цих вітринах у нас є інформація про товариства, які діяли у місті Калуші. Їх було дуже багато в міжвоєнний період, різноманітних товариств. Це були і Пласт, Луг, Сокіл, та навіть не в одному, а в кількох товариствах був Степан Бандера. І у нас, звичайно, є інформаційний плакат, який присвячений саме Степану Бандері, його особистості, ким він був, трішки інформації, чим він займався, що він зробив для міста Калуша. Ну і загалом під час екскурсії теж можна дізнатися інформацію про Степана Бандеру та його родину. Це така е, трагічна сторінка в історії нашого міста, бо четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року у місті Калуші німецький окупаційний режим розстріляв учнів Калуської торгівельної школи. Це були кілька учнів та один з батьків саме цих учнів, які навчались в Калуській торгівельній школі. Ось ми маємо також в вітрині предмети, які стосуються історичного періоду. Інформація у нас іде про Українську повстанську армію. Адже на Калущині, зокрема, Українська повстанська армія досить активно діяла, і саме і в цьому приміщенні під час того, як тут була в'язниця, перебували дуже багато повстанців, ув'язнених, які чи допомагали, наприклад, повстанцям також, але і самих, і членів організації українських націоналістів, і вояків Української повстанської армії. Тобто є у нас тут така інформація про командирів.
Тут проводять екскурсії, наукові конференції, лекторії, вистави. За останні роки музей став важливим центром патріотичного виховання.
Я вважаю, що такі музеї повинні діяти на теренах нашої області, на теренах нашої України, тому що саме вони відображають історію національно-визвольної боротьби українців. Саме це приміщення має сумну історію все-таки, проте потрібно про неї говорити, потрібно про це згадувати, адже радянська влада робила все, щоб цього не було. Вони проводили в тих стінах, в яких колись вбивали людей, проводили заняття з учнями. Це цинізм вищого рівня. І саме ідея створення музею «Калуська в'язниця», яку підтримали політичні партії тодішні, які підтримали ініціатива громадських організацій, яка діяла і діє по сьогодні в нашому місті, які підтримали товариство «Меморіал», який, власне, і займається цією роботою, щоб просвічувати серед населення про те, що відбувалося в нашому місті за радянських часів, за часів окупації нацистами наших земель в тому числі.
Меморіальний музей «Калуська в'язниця» – це місце, де історія оживає. Це пам'ять про тих, хто боровся за Україну. Запрошуємо усіх відвідати музей та дізнатися більше про історію нашого міста.